Хочу вам сказати два слова про освячення домівок. Той, хто чекає батюшку свого, не тільки мене, а в різних містах, різних селах, він часто столкується з такими негативними. А що ти це попа чекаєш того? А він такий, не сякий, а що він ходить, скільки він буде ходити? Ви знаєте, я вам скажу дві історії. Я можу кожен день ці історії розказувати. Недавно ще частіше приїжджають люди, які тероризували весь під'їзд, вулицю. А що ти його він йде? А що ви його пускаєте? А що він не такий? Він там про такий. Недавно дзвонять люди, кажуть: «Батюшка, а можна приїхати до вас, щоб ніхто не бачив? Хто б ніхто не чув?» Кажу: «А що, та я під'їду, людина хвора». «Та ні, ні, не треба, щоб хтось бачив». Декілька років закриті двері, не треба, він такий, не сякий. Але вам хвала і честь, тому що ви не убоялися, а Господь смирив їх. Вони прийшли і просять: «Батюшка, помоліться, батюшка, прийдіть». Недавно одна людина дзвонять: «Прийдіть, посповідайте». Я кажу: «Скажіть, на який день я прийду?» Вони мені сказали, я кажу: «Уточніть, чи завтра можу я прийти». Вони так мені не перезвонили, я потім на другий день приходжу, і вона каже: «Батюшка, раніше ми закривали фіртку воріт на замок і закривали штори, і думали, щоб тільки ви не побачили, що ми є вдома. А вчора цілий день я дивилася на ворота, на фіртку. Чекала, де ви? Чому не йдете?» Я кажу: «Мені не сказали, чи сьогодні, чи завтра». І я, каже, згадала про те, як я не хотіла, коли я була фізично здорова ніби, рухалася, бігала. Здавалося, мені не треба ні вода свята, ні батюшка, ні хрест. А вчора, каже, я все згадала своє життя. Як чоловік закривав ворота, ланцюгом обмотав, ніби тут ніхто не живе. А тепер, каже, я чекаю і не дочекаюся, коли ви прийдете. Як Господь, браті і сестри, нас зміняє. Тому що сам Господь йшов. Священник йде не для себе, а він несе цю святиню, хрест, воду, яке освящає це все те, чим ми користуємося в домівках. І ніколи не звертав за 31 рік, яка мебель, який порядок, чим застелений. Мене це ніколи не інтересувало.
Мене інтересувало тільки те, щоб принести цю святиню, щоб благодать Божа була з вами, в сім'ї, в родині. Як часто люди потім повторяють: «Та кожний день треба вам, батюшка, ходити. Бо прийдете, посвятите спокійно, тихо, через деякий період знов починається все». Пийте кожний день натощак. Прочитайте там, де не ходить священник. Не думайте, що батюшкою просто так йти кожний раз. Але я би не дорожив вами, я би ніколи до вас не йшов. Но ви мої діти. І мені хочеться до вас прийти. А як ви до мене віднесетеся, це вже ваше. А я повинен зробити, що від мене залежить. Я бажаю всім набратися терпіння, тому що кожний день, цей тиждень, ми будемо ходити в ваші домівки для освячення, для того, щоб ця благодать була з вами.